Ви згадували порівняння з мормонською церквою, з мормонізмом у чому полягає практична різниця між заявами мормонів і заявами християн? Адже апологети мормонізму часто кажуть, що в них є навіть більше свідків, і що деякі з їхніх свідків, які навіть відмовилися слідувати за Джозефом Смітом, все одно стверджують, що Джозеф Сміт мав певне об'явлення. Отже, в чому полягає практична різниця між одним та іншим? ну, по-перше, будь-яка заява, яку робить християнство. якщо ви скажете новий завіт стверджує, а то ви маєте почитати новий завіт і побачити, чи справді в новому завіті є таке твердження. Багато хто із церкви святих останніх днів теж роблять якісь заяви. Соредрон хистори. Ремем, дедак в моменісгоїнту дескрайб а світ, Ізенгістрі дискабс авенс анненорт Америкинканінетфромсиквона змальовує події північноамериканського континенту від 600 року до нашої ери, до 400 року нашої ери. І в цих подіях розповідається про великі групи людей: міста, війни, засоби війни, монетарні системи, гроші, одиниці обміну, тварин. немає жодного археологічного відкриття, яке підтверджує навіть написання імені Мормон. Де небудь на цьому континенті, ба більше заява, що ці люди походять з Ізраїлю, вийшли звідти на човні, перетнувши Атлантику і заснували цілу культуру, спонукає очікувати, що будуть певні ДНК залишки того світу. Мормонським ученим доводиться вдаватися до махінацій, викривлень, щоб навіть помістити семітську генеалогію або генетичний матеріал у цей контекст. зараз ми знаємо, звідки з'явилися ці люди з північно-східної Азії. Ось звідки ці люди з'явилися на континенті. отже, групи корінних народів з'явилися на планеті не з Ізраїлю. the claim of the Book of Mormon. А про це заявляє книга Мормона. Я не очікую, що археологія підтвердить кожну заяву, що міститься, наприклад, в новому завіті, оскільки археологія це дисципліна, яка поєднує окремі частини, і багато що втрачено вже недоступне для нас але я таки очікую, що археологія має підтверджувати хоча б якийсь відсоток заяв. Той факт, що ніщо з книги Мормона неможливо підтвердити, є промовистим. Крім того, як ми перевіряємо свідків. По перше, на тому, чи можна чимось підтвердити їхні показання, але також ми перевіряємо їх так, чи мають вони підстави обманювати нас. Чи мали учні, які написали Євангелій якийсь мотив, який він. Мотив завжди пролягає в одній із трьох сфер: секс, гроші влада. Виявляється, що Джозефу Сміту було що здобути в усіх трьох сферах. Це не означає, що він брехун, але от є хтось, хто мав мотивацію обманювати, щоб мати змогу взяти собі стільки дружин, скільки він узяв, і багато з них вже були одружені з кимось іншим. І ці стосунки були завершені сексуально. Отже, сексуальний мотив присутній. Той факт, що його власне писання говорить, що пророка буде підтримувати пожертва від церкви. Це означає, що там був фінансовий складник. І що стосується влади, це був чоловік, який управляв однією з найбільших армій на північноамериканському континенті, крім армії Сполучених Штатів. Одного разу він навіть брав участь у виборах президента. Отже, у Джосефа були всі три мотиви зробити немислими, а саме розказати небилицю про Ісуса, щоб очолити певний рух. Тож, якщо перевірити книгу Мормона так само, як ви перевірили б новий завіт, то ви побачите, що цей процес перевірки свідків не лише вкаже вам на істинність нового завіту, а й захистить вас від заблуджень у книзі Мормона.